Благодійний фонд «Чисті серцем» підтримує не лише мешканців прифронтових територій та військовослужбовців, а й тісно співпрацює з різними громадськими організаціями та установами. Цього разу вирішили допомогти школам та лікувальним закладам Коломийщини.
Вся допомога є від Китайської Народної Республіки за сприяння нашого МЗС України. Ми отримали ці комп'ютери, ноутбуки, і також планшети, котрі ми зараз передаємо на різні школи, лікарні також. Ну і так само нашим хлопцям допомагаємо, щоб хлопці мали чим працювати і захищати Україну.
Левова частка допомоги дісталася П'ядицькій територіальній громаді. Її очільник зазначив, що фонд «Чисті серцем» вже не один рік тісно співпрацює із ними.
Василь Михайлович постійно надає нам допомогу в таких різних проектах, які проводить благодійна організація «Чистим серцем». Ми її брали участь в конкурсі. Ну, саме основне хочу сказати, що внаслідок російської агресії Василь Михайлович допомагав нашим хлопцям, захисникам, захисницям, давав і амуніцію, ми відправляли туди. Це все йшло через благодійний фонд «Чистим серцем». Ми до нього зверталися, він надавав таку допомогу.
А для Турківського ліцею подарований комп'ютерний клас став приємною несподіванкою.
Це мрія дітей, в першу чергу, мрія вчителів, тому що комп'ютери на даний момент полегшують і навчання дітей, і проведення дозвілля. Було дещо неочікувано, тому що фонд сам запропонував нам 11 комп'ютерів, тобто комп'ютерний клас. І це дуже приємно, що у такі важкі часи люди діляться добром, діляться своїм тим, що можуть поділитися.
А от її колега із Ценяви каже, що з такою техпідтримкою освітній процес перейде на новий рівень.
Час діджиталізації вимагає доброї матеріальної бази, і ми сьогодні отримали, задоволені всі, тому що буде на чому працювати і як працювати.
Сучасна техніка стане в нагоді як дітям, так і вчителям.
Ми будемо з дітьми, напевно, більше вивчати, що таке хромбук, бо персональний комп'ютер – це одне, хромбук – це трошечки щось інакше, але я хочу з ними більше так само дізнатись і розказати щось їм нові, що і для себе знати, і для дітей. Я думаю, що буде цікаво, як для мене, так і для дітей.
Ще жодного разу не відмовили в допомозі, каже засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Наталка Тарабалка. З фондом «Чисті серця» співпрацює вже понад рік.
Ми підтримуємо зв'язок і завжди раді мені допомагати. І я вдячна за подаруночки, бо, чесно кажучи, і у нас є один комп'ютер, є один планшет, і ще б дійсно, може, зараз для роботи психологів би здалося ще і планшет, і ноутбук. Що лишнього нам не буде, ми як приймаємо любу допомогу і Кажу, що приємно вражена, що дійсно є такі люди.
А Василь Вишиванюк каже, що не тільки оргтехнікою фонд допомагає у ці важкі часи.
Спільно з Міністерством закордонних справ Угорщини ми зараз така є програма, де від 200 дітей відпочиває у Верховинському районі. Це діти всі, котрі ми забрали дітей з зон обстрілу. Там, де це, наприклад, зараз в даний момент це діти Сумської області, з Хотінської і Білопільських громад, де найбільше кожен день прилітає. Кожен день з сторони Росії стріляють по цих громадах, і це все прилітає туди. А ми забрали дітей їх, і ці діти саме, що, ну, така, знаєте, прикро, 3 роки не були за парту в школі. Вони не були в школі.
Також хромбуки передали і Коршівському катехетичному центру. Із П'ядицької громади Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».